Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Цим відео я розпочинаю цикл відеоогляду хвойних рослин, які зростають в моєму садку. А я вирішила поділити рослини по категоріям. Це будуть кипарисовики, ялинки, сосни, ялиці, ялівці, мабуть, туї. Першу частину я присвячую кипарисовикам. Кипарисовик Вісел Сагуаро. По характеристикам цей рідкісний та незвичайний сорт віддає перевагу вологим, добре дренованим слабокислим ґрунтам, адаптується практично до всіх типів ґрунтів, вирощується на відкритому сонці або в напівтінь. Можна його вирощувати у відкритому ґрунті або у горшиках. Морозостійкість мінус двадцять дев'ять градусів. Цей сорт відрізняється більш повільними темпами росту та незвичайною непропорційною формою. Деревце дуже компактних розмірів і виростає до двох з половиною метрів заввишки і в діаметрі десь шістдесят сантиметрів. А як заявлено, річний приріст до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Але я з цим не погоджуюсь. Він в мене два роки зростав повільно, а в двадцять четвертому він мені видав дуже такі великі пагони, і вони деякі були двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а верхівка його більше сорока сантиметрів ще й трохи похилилась. Ну, це не суттєво, вона потім буде рівненькою, сама виправиться, але казати, що це повільний темп, ну, з цим я не погоджуюсь. Кипарисовик горохоплідний Булевард. Це хвойне дерево, яке походить з Японії. В Європі перші зразки рослини були висаджені у другій половині дев'ятнадцятого століття у Великобританії та Нідерландах. Це дуже повільно зростаючий сорт, рослина може досягати чотирьох метрів у висоту, а діаметр може бути до півтора-два метри. В десять років вона сягає десь приблизно два метри. Річний приріст сягає близько п'ятнадцяти сантиметрів. Хвоя м'яка і не колюча, має сріблясто-блакитний колір, взимку майже не тьмяніє, невимогливе до субстрату, найкраще росте на родючих та вологому слабокислому або нейтральному ґрунті. Полюбляє сонячне місце або легку півтінь. В мене він зростає на повному сонечку.
Дуже полюбляє високу вологість повітря, захищене місце від вітру. Повністю цей сорт морозостійкий, гарно переносить обрізку, формовку. Я його майже кожен рік потроху формую, обрізаю, навіть видалила, в нього було три стовбури, я все це прибрала, залишила тільки один. Кипарисовик горіхоплідний Філіфера ауреа нана. Це невисокий вічнозелений хвойний чагарник сімейства кипарисових. Це один з найбільш привабливих видів цієї рослини. Спочатку виростав він в Японії і окультурений вид вивели вже в Німеччині в кінці дев'ятнадцятого століття. Це карликовий вид рослини, зростає повільно, а в десять років він сягає усього лише п'ятдесят сантиметрів у висоту і шириною шістдесят сантиметрів. У сорок років в нього висота десь приблизно півтора метра і діаметр два метри. В нього лускатна хвоя, має забарвлення від золотисто-жовтого до золотистого із зеленим. Коренева поверхневе, і він віддає перевагу сонячному місці, хоча пишуть, що можна саджати і у півтінь. В мене він зростав у півтіні, але йому не подобалось, тому восени я принесла його на повне сонечко. До ґрунтів невимогливий, полив регулярний, в посухостійку погоду додатковий полив та оприскування по хвої, але це ввечері, коли вже немає сонячних промінів. Морозостійкість до мінус двадцяти градусів. Кіпарисовик тупий Нана грациліс. Це красива вічнозелена рослина декоративного типу. Він має ширококонічну неправильну форму крони. Відноситься до дуже карликових видів хвойних чагарників, росте повільно, в десять років сягає десь приблизно шістдесят сантиметрів вгору і стільки ж завширшки. За рік рослина здатна зрости до трьох сантиметрів заввишки і чотири-п'ять завширшки. Він вологолюбивий, віддає перевагу півтіні, але можлива посадка і на сонячних ділянках з частим поливом і оприскуванням. Але в мене він на сонечку не схотів зростати, тому я його перенесла на півтінь. Ось така перша частина відеоогляду моїх рослин. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!